Всім привіт! двадцять шостого жовтня вже у цю суботу. Я знаю, що я мав би записати відео про це раніше, але я знаю, що там і так багато реєстрацій, тому е, Оля Ліскакова е, цю інформацію розповсюдила як організатор за мене. Тому я просто наздоганяю на своєму YouTube-каналі, може ще хтось не зареєструвався, а на День українського бізнесу в Сіднеї двадцять шостого жовтня, е, уже у цю суботу у Сіднеї, День українського бізнесу. І в рамках цього дня я буду давати е, презентацію про нові можливості, які були е, створені рішенням міністра з видачею вісім п'ять один. Е, також торкнусь інших тем, що робити іншим членам сім'ї, які е, знаходяться на інших візах, що робити іншим людям, які знаходяться на інших візах. Е, також торкнусь е, теми туристичних віз, тому що фактично у нас зараз пішла друга хвиля туристичних віз з усього світу, після того, як а, ми подивились на те, що а, було прийнято політичне рішення переходу сім вісім шість а, на PR. Всі ожили ті апліканти, які сумнівалися, і тепер, здається, хочуть спробувати свого щастя в Австралії. От, е, так що ми проговоримо трошки про туристичні візи. Е, більше того, ті, ті, хто отримують PR в Австралії, зможуть легше запросити друзів, родичів, а, ніж це було раніше, у кого були відмови. Це, ця справа почне потроху рухатись, як ви отримаєте PR. Ну і останнє, оскільки це День українського бізнесу, поговоримо про український бізнес, який, сподіваюсь, буде рости і у майбутньому буде а, спонсорити персонал не тільки український, а й з усього світу. Тому поговоримо трошки в кінці про робочі візи. Отакі теми будемо а, обговорювати у цю суботу, а, і буде час а, на просто поспілкуватися після а, презентації. Там я посеред дня десь розпланований. Лінк, лінк буде під цим відео на реєстрацію. Здається, мені, що в кінці відео поставлять заставку, а, де буде, де я розпланований. Реєструйтеся на весь день, організаторам буде приємно, і це безкоштовно для вас. От, ем, тому приходьте, поговоримо, і в кінці дня також можемо залишитись і трошки поговорити, у кого є питання якісь, які ви хотіли б обговорити в індивідуальному порядку. Ви зможете це зробити абсолютно безкоштовно. А, отака інформація, так що до зустрічі у е, Сіднеї уже у цю суботу.